Серце мене боліло цілий тиждень, коли ви до мене приходили, а я казала, що рулетиків немає. Є мої хороші, є мої золотенькі. Дивіться, яку красоту ми вам накрутили. Крутезні рулетики з сиром Філадельфія. Який величезний вміст Філадельфії для вас сьогодні приїхав, як завжди. В великому об'ємі приїхала партія свіжесеньких рулетиків. Рулет з лосося всередині з сиром Філадельфія. Також по ваших проханнях вже знову в наявності скумбрія гарячого копчення, свіжесенька, виробник Волинь. І також ваша улюблена холодного копчення. Рулет, салат з морепродуктів, з восьминіжками, з креветками, з кальмаром і зі щупальцями кальмара в достатній кількості. І виробник Волинь, оселедець без голови, всередині з молочком або з ікрою.